На порядку денному чергового засідання виконавчого комітету міської ради було понад 30 питань. З-поміж іншого, особливу увагу члени засідання звернули на склад та роботу інвестиційної ради міста, а також розглянули можливість впровадження соціального проєкту «Інвестиційний бренд міста Борисполя». Нагадаємо, інвестиційна рада утворена у 2006 році. До її складу входять члени депутатського корпусу на чолі міський голова. Рішення ради мають рекомендаційний характер.
На відміну від нашої депутатської комісії, вона якби допомога депутатській комісії, в той же час вона унеможливлює оці корупційні діяння, які є, тому що можна в тиші кабінету вирішити якийсь проект, а це якраз інвестиційна рада буде дозволяти, щоб все-таки всі дії міської влади проводилися прозоро.
З метою підвищення іміджу міста члени виконкому ініціювали впровадження соціального проєкту під назвою «Інвестиційний бренд міста Борисполя».
Ми прагнемо створити місто європейського зразку. Ми працюємо по стратегії економічного розвитку, який ми затвердили до 2015 року. Ми співпрацюємо із Світовим банком. Це теж досить великий імідж міста на території іноземних держав.
На засіданні звернули увагу на роботу архівного відділу та трудового архіву, а також на виконання програми безперешкодного доступу людей з обмеженими можливостями до об'єктів житлового та громадського призначення.
Літній період 70 осіб з обмеженими можливостями за висновками лікарів забезпечені необхідними засобами реабілітації. Крісла-колясками 28 чоловік, палицями, милицями, ходунками 38, тифломагнітофонами 2 людини, диктофоном 1 людина. 86 особам видано направлення на протезні заводи для виготовлення різного виду протезування.
Будівлю, у якій знаходиться архівний відділ, спеціального пандуса немає, та за необхідності працівники відділу приїжджають до громадян додому.
В архівному відділі є відповідна можливість для обслуговування осіб з обмеженими можливостями. На жаль, в трудовому архіві, так як це приміщення Державного казначейства, у нас немає відповідного пандусу, але там 6 ступеньок, які знаходяться для підйому. В окремих випадках ми виїжджали на дім для обслуговування заявників.
Ксенія Веркалецька, Трина Давидова, новини, телеканал «Бориспіль».